Вітаю! Хто вони, творці української держави? Кого називають головним у племені? Вождя. А кого називають головним у королівстві? Короля. Кого називають головним у князівстві? Князя. Люди за всю історію свого існування переконалися, що тільки у спільній діяльності держава може процвітати. У спільній, колективній або груповій роботі має бути ведучий, тобто керівник. У давні часи племена обирали вождя племені. Королі були на чолі королівств, князі князівств. Царі, султани, імператори ставали правителями держав. Першою державою, що об'єднала велику територію нинішньої України, стала Київська Русь. Центром її стало місто над Дніпром – Київ, що опинилося на перехресті великих доріг країни з півночі на південь та із заходу на схід. На чолі держави був князь. Разом зі своїм військом, дружиною, князь збирав данину з людей, вів торгівлю з іншими країнами. Мешкали князі та дружина в укріплених поселеннях, які згодом перетворювалися на міста. Кожне князівство мало свою територію. Воно могло її розширювати або втрачати у часі війн та поневолення. Перші київські князі – це Олег, Ігор, княгиня Ольга. Дбали про збільшення території держави та зміцнення її величі. Вони дбали про захист держави від нападів ворогів, домовлялися із сусідніми державами про мир. За такі домовленості київські князі сплачували сусідам данину. Як називалася перша держава, що об'єднала велику територію нинішньої України? Яке місто стало центром цієї держави? А хто стояв на чолі Київської Русі? Як називалося військо давньої української держави? Хто були першими князями Київської Русі? Князь Олег, князь Ігор, княгиня Ольга. Поневолювати – це означає позбавляти волі, незалежності, підкоряти своїй владі. Данина – регулярний збір від народу до княжого двору різних цінних речей – хутра, воску, меду тощо.
А чи доводилося тобі бувати у Києві на екскурсії? Які пам'ятні та історичні місця ти відвідував або відвідувала? Пропоную подивитися відео за покликанням, а потім повернутися на урок. Екскурсії Києвом не обходяться без відвідування Володимирської гірки. Свою назву вона дістала від пам'ятника князю Володимиру, що встановлено на пагорбі понад 160 років тому. Кияни вшанували князя Володимира за те, що він дбав про добробут людей у своїх володіннях, підтримував мир і дружбу з правителями сусідніх держав та заснував нові міста. Під час його правління почали карбувати срібні та золоті монети, на яких було зображено тризуб. З того часу минуло багато років, і тризуб став гербом України. Після князя Володимира продовжив володарювати його син Ярослав. Молодий князь сприяв поширенню освіти та культури у державі, для чого заснував першу бібліотеку. За часів князювання Ярослава було укладено перший писаний збірник законів для князів «Руську правду», споруджено Софіївський собор у місті Києві. Проведи дослідження, чиї портрети зображено на паперових купюрах. Це Володимир Великий, князь Київської Русі, і Ярослав Мудрий, князь Київської Русі, син Володимира. За особливі заслуги перед державою президент нагороджує громадян України, а також іноземних громадян державними нагородами. Найвищими нагородами є орден князя Ярослава Мудрого, орден княгині Ольги, орден Данила Галицького та інші. Чому ці нагороди присвячені видатним особистостям? Як ти вважаєш? Дізнайся, чи є у твоєму населеному пункті люди, які отримали ці нагороди. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою 42-43 сторінки. Перше завдання. Познач назви старовинних міст України. Київ, Чернігів. Завдання номер 2. Збери літери та віднови ім'я князя, який заснував першу бібліотеку Київської Русі. Запиши. А це був Ярослав Мудрий. Третє завдання. Відшукай на часовому промені історії і запиши століття, у якій існувала держава Київська Русь. З 10 по 14 століття. Століття, у якому почали створювати перші князівства. 9 століття. Століття, у якому розпочалося відродження козацтва. В 20 столітті.
Четверте завдання – установи відповідність між купюрами та портретами видатних українців, які на них зображено. 5 гривень – Богдан Хмельницький, 10 гривень – Іван Мазепа, 20 гривень – Іван Франко, 50 гривень – Михайло Грушевський. Для захисту своїх територій народи створювали держави. Першими творцями української держави ставали князі, королі, які були на чолі країни і дбали про її розвиток. Український народ зберігає та вшановує пам'ять про історичних осіб, споруджуючи їм пам'ятники, називаючи вулиці, міста на їхню честь. А чи знаєш ти, що пам'ятками княжої доби, тобто коли на чолі держави були князі, в Україні є храми, наприклад, Софіївський собор, Кирилівська церква у Києві, собор Бориса і Гліба та Спасо-Преображенський собор у Чернігові? Вдома повтори матеріал на сторінках від 109 до 112, підготуй повідомлення про одного з київських князів. Дякую за увагу! До зустрічі!